Добрий день, малята! Ви сьогодні вже прокинулись? Зранку мамі посміхнулись? Настрій гарний кожний має. Я вас радо всіх вітаю. Посміхніться ж ви до мене. Посміхніться ж ви до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай же гарний буде день. Дітки, сьогодні ми з вами обговоримо тему дуже важливу. Тема дружби, миру, спокою, взаємодії, взаєморозуміння між кожною людиною. Спілкування між людьми зазвичай починається з привітання. Дітки, а чи знали ви, що в різних країнах є різні жести привітання? Найпоширеніше привітання – це рукостискання. Воно поширене у багатьох країнах. Але є країни, в яких є різні жести і дуже цікаві. Наприклад, у Новій Зеландії при зустрічі торкаються один одного носиком. Тібетські жителі при зустрічі показують один одному язика. А в Індії вітаються, склавши дві руки разом. Представники одного з африканських племен при вітанні один з одним високо-високо пригають. Ви бачите, дітки, як багато різних народів у світі. І у кожного є свої традиції та звичаї. Але у нас є спільне – наш дім. Це наша земля. Усі народи повинні дружити між собою, допомагати один одному, підтримувати у скруті та жити в мирі. Мир і спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені гарні стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння та взаємоповага, щастя та терпимість. Дітки, а чи існує мир та дружба в казочках? Звичайно, що так. Пригадаємо казочку «Колосок». Там друзями були у нас двоє ледачих мишеняток. А в казочці «Котик та півник» котик з півником ми жили дружно та мирно, допомагали один одному.
Казочка Ріпка. Дідусю допомогли всі герої казочки. А в рукавичці жодного звірятка не образили. Всіх пустили до рукавички. Справжню дружбу поєднують гарні вчинки. Давайте пограємо в гру, де будемо обирати, які вчинки добрі, а які погані.
Уважно розгляньте картинки та оцініть, добрий чи поганий вчинок зробили герої. Чи добре зробила лисичка, коли обхитрила вовка і не сказала йому правди, як наловила рибки у казці «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат»? Ні, цей вчинок лисички поганий. Чи добре зробили мишенята із казки «Колосок», коли не допомогли півнику приготувати пиріжки? Ні, цей вчинок мишенят поганий. Чи добре зробила Червона шапочка, коли погодилась віднести гостинці бабусі? Так, цей вчинок добрий. Чи добре зробили бабуся, внучка, жучка та киця, коли допомогли дідові вирвати ріпку у казці «Ріпка»? Так, цей вчинок добрий. Чи добре зробив півник, коли допоміг зайчикові прогнати лисичку із казки «Зайчикова хатка»? Так, цей вчинок півника оціним добрим. Чи добре зробила мишка, прихистивши дюймовочку взимку? Так, цей вчинок мишки оціним добрим. Чи добре зробила лисичка, коли з'їла колобка? Ні, цей вчинок поганий. Чи добре зробила лисичка із казки «Котик і півник», коли вкрала півника? Ні, цей вчинок лисички поганий.
Молодці, дітки! З вчинками казкових героїв справились відмінно. А чи знаєте ви, що робити, коли посварився чи образив свого справжнього друга? Якщо посварився з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись і не серця, усміхнись. Дай мені мізинчик свій, помирімося, мерщій. Вірю, що ви зі своїми друзями цінуєте один одного та уникаєте суперечок та образ. У всьому світі були часи, коли люди не могли знайти спільної мови, сварилися між собою і воювали, що призвело до людських страждань, болю та випробувань. Відтоді люди навчилися цінувати мир, спокій та дружбу.
Та започаткували святкувати та відзначати мир особливим днем. Його назвали День миру. Цей день святкують 21 вересня. В цей день люди пригадують, як важливо жити у мирі та дружбі, бути терплячим та милосердним один до одного, як важливо берегти мир на всій землі. Традиційно символом миру був птах. Цей птах був голуб. Згідно з народним уявленням, голуб – це птах чистоти, святості, божості. Голуб – це образ, який прийшов у християнство із Старого Завіту. Біблійна легенда розповідає, що після всесвітнього потопу Ной випустив голуба в небо, щоб той довідався, чи спала вода з землі. Довгий час не було голуба. Голуб повернувся, приніс оливкову гілочку як свідчення того, що на землі вже благодатні умови для проживання. І це був знак приходу миру, оновлення життя. Тож сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Голуб миру» з нашими патріотичними стрічками. Ось погляньте, який у мене вийшов. Дуже чекаю на ваші роботи. До зустрічі!